Письмове обчислення двоцифрових чисел. Раніше ми з вами записували приклад в один рядочок. Тобто перший доданок додати другий доданок дорівнює. І робили усне обчислення. Письмове обчислення відрізняється записом. Письмове обчислення записується у вигляді так званого стовпчика. Тобто перший доданок пишеться вгорі, другий доданок записується під першим доданком, не відступаючи жодної клітинки. Але десятки під десятками, одиниці під одиницями. Знак додавання ставиться на перетині клітинок, а знак дорівнює – це лінія, яка підкреслює два числа. Тепер починаю обчислення. Обчислення письмового починається з одиниць. 5 одиниць додати 3 одиниці. До речі, зверніть увагу, що першим я називаю верхнє число, а потім нижнє число. Тобто 5 одиниць додати 3 одиниці дорівнює 8 одиниць. Далі я переходжу на десятки. 2 десятки додати 7 десятків дорівнює 9 десятків. Відповідь 98. Для того, щоб записати наступний приклад, достатньо відступити 4 клітинки вбік і на п'ятій клітинці записати перший доданок 61 додати 25. Дорівнює. Ще раз зверніть увагу, що між числами клітинка не відступається. Одиниці записуються під одиницями, десятки записуються під десятками. Дорівнює має вигляд однієї лінії, яка підкреслює два доданки. Вона пишеться саме на перетині клітинок, не нижче, не відступаючи клітинки, а тільки під другим доданком, наче відокремлює доданки від суми, яку ми будемо знаходити. А знак додавання ставиться збоку, ліворуч, для того, щоб було видно, яку саме дію з числами ви виконуєте. Починаю обчислення з одиниць. Одна одиниця додати 5 одиниць. Ще раз, називати і додавати потрібно зверху вниз. Одна одиниця додати 5 одиниць дорівнює 6 одиниць. Переходжу на десятки. 6 десятків додати 2 десятки дорівнює 8 десятків. Відповідь 86. Знову відступаю 4 клітинки в сторону.
І ускладнюю приклад, якщо в ньому буде існувати перехід через десяток. 26 додати 55 дорівнює. Починаю з одиниць. 6 додати 5. 6 додати 5 дорівнює 11. Але як же ж мені записати ось цю відповідь, яка в мене вийшла? 11. Для цього я одиниці в цьому числі, яке в мене вийшло, одиниці я записую під одиницями, неначе виокремлюю їх. Ось в мене одиниці, а ось в мене десятки. Отже, одиниці я буду записувати під одиницями, а десятки я буду запам'ятовувати над десятками. Тепер переходжу до обчислення десятків. 2 десятки додати 5 десятків дорівнює 7 десятків. Та ще один десяток ми запам'ятовували, тому 7 додати 1 дорівнює 8. Виходить 81. Ще розглянемо такий випадок додавання. 39 додати 45. Дорівнює. Починаю з одиниць. 9 додати 5. 9 одиниць додати 5 одиниць дорівнює 14. Я вам ось тут запишу 14. Де в числі 14 я виділяю окремо десятки, обведу їх кружечком, і окремо одиниці, обведу їх кружечком. І тепер десятки я записую, ой, вибачте, не десятки, а одиниці я записую під одиницями, а десятки я запам'ятовую над десятками. І виконую тепер обчислення десятків. 3 десятки додати 4 десятки дорівнює 7 десятків. Та ще один десяток я запам'ятовувала. Виходить 8 десятків. Відповідь 84. Якщо мені потрібно записати приклад, а вже місця в зошиті праворуч не вистачає, то я починаю приклад писати на новому рядочку, відступаючи від попереднього прикладу всього одну клітинку.
Наприклад, 47 додати 28 дорівнює. Знову ж таки починаю обчислювати. 7 додати 8 дорівнює 15. Випишу собі збоку 15. Виділяю одиниці в числі 15, виділяю десятки в числі 15 і що тепер виконую? Одиниці із числа 15 я записую під одиницями, тобто 5 одиниць в мене вийшло, а десятки з числа 15 я запам'ятовую над десятками. Тепер виконую обчислення десятків. 4 десятки додати 2 десятки дорівнює 6 десятків. Та ще один десяток ми запам'ятовували, виходить 7 десятків. Ще розглянемо приклад, в якому ми будемо трицифрове число додавати до двоцифрового числа. Зверніть увагу, що під час додавання трицифрового до двоцифрового числа я одиниці записала під одиницями, десятки записала під десятками, а сотні я записала під сотнями. Якщо в числі 21 сотень немає, то клітинка залишається порожньою. Уявимо, що там 0, тому що там немає сотень, а 0 – це коли числа немає. І починаю обчислення. 7 одиниць додати 1 одиницю дорівнює 8 одиниць. Переходжу до десятків. 3 одиниці додати 2 одиниці дорівнює 3 десятки додати 2 десятки дорівнює 5 десятків. Переходжу до сотень. Одна сотня додати немає сотень, тому одна і немає сотні, тобто можна уявити, що там 0, 1 додати 0 дорівнює 1. І ще один приклад трицифрового числа до двоцифрового числа. 137 знову ж таки візьму, але додам вже 45. Починаю додавання з одиниць. 7 одиниць додати 5 одиниць дорівнює 12 одиниць. Але 12 у відповідь я не можу вписати, тому я собі 12 запишу ось так збоку.
Виокремлю у числі 12. Одиниці – це 2 одиниці, і десятки – 1 десяток. Тепер я одиниці записую під одиницями, а один десяток я запам'ятовую над десятками. Тепер виконую обчислення десятків. 3 десятки додати 4 десятки дорівнює 7 десятків. Та ще один десяток запам'ятовувала, буде 8 десятків. Переходжу до сотень. Одна сотня додати немає сотень, тобто 0. 1 додати 0 дорівнює 1. Ось таким чином виконується додавання двоцифрових чисел.